Чарівні в нас умови, лиш варто придивитись. Чи вистачить всім часу, щоб цим насолодитись? Хтось тонко все замислив, на розум натякнувши. Якщо насправді зручно, красу можна відчути. Це ніби непомітно створили з цього тайну. Свої знання навіяли, прискіпливо вивчайте. Всі спори про високе земне незрозуміле. Конфлікти з назвами зайшов, все наче помінялось. У версії цікаві усі враз опинились, лиш прагнуть атмосфери, в якій шикарно жити. Усе лиш особливе, важливі власні думки. Хтось мислить, що обрали, но швидше насадили. По суті, об'єктивно все можна придбати. Помітили достаток, мораль чомусь пропала. Комусь проста система, лиш голову зламати. Не знаєте секретів, догадки всім запхали. Всі звичаї вже близькі, без жодних коментарів. Чи власне ця програма лиш справа особиста? Всі висновок зробили, живемо лиш для себе. По-іншому хто мислить, хіба шукає дзюри. Спочатку все цікаво, чи прагнення високе. Комусь усе це звично, у чергу навіть стали. Логічно всіх навчили, закони джунглів діють. Лиш Мауглі щасливий, нормальним це не смішно. У версії цікавій усі враз опинились, лиш прагнуть атмосфери, В якій шикарно жити. Усе лиш особливе, важливі власні думки. Хтось мислить, що обрали, но швидше насадили. По суті, об'єктивно все можна придбати. Помітили достаток, мораль чомусь пропала. Комусь проста система, лиш голову зламати. Не знаєте секретів, догадки всім запхали. Вразливі усі стали уважні, справжні профі. Із вигляду нормальні, відношеннях відсталі. Живуть зі своїм правом, все наче непогано. Усі одіті чисто, лише нечисто мислять. Для чого ці розмови, шукати справедливість? Причим тут ця лопата стоїть і яким боком? Щоб зачіску поправить, комусь це не зашкодить. Хто ставить лиш вимоги, проблеми не рішає. У версії цікаві усі враз зупинились. Лиш прагнуть атмосфери, в якій шикарно жити. Усе лиш особливе, важливі власні думки. Хтось мислить, що обрали, но швидше насадили. По суті, об'єктивно все можна придбати. Помітили достаток, мораль чомусь пропала. Комусь проста система, лиш голову зламати. Не знаєте секретів, догадки всім запхали. Створили власні клани, за що потрібно дбати. Достатньо мають свого, чуже завжди мішає. Це викличе тривогу, у когось стрес залишить. Із цього лише спроби своє хоч захистити. Все діє по програмі, усім своє потрібно. Лише бажання більше не може зупинитись. Це швидко проявиться, реакція так діє.
Втягнуть усіх в болото, не встигнеш оглянутись.